Святкування Дня міста розпочалось о десятій годині двадцять сьомого вересня біля міської ради. На заході були присутні керівники міської влади, працівники підприємств, служб та закладів міста. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників України. Під виконання державного гімну було піднято прапор міста. Цю місію виконував учасник бойових дій, солдат двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу Олександр Знагован. Жителів міста зі святом привітали секретар Південнівської міської ради та заступник голови Одеської районної державної адміністрації Віталій Кратюк. Він вручив грамоти Одеської обласної та районної адміністрацій.
Мы раньше жили город Торец, Донецкая область, и как у нас бойові дії, це перший український город, который был со стороны Горловки. С четырнадцатого года мы были периодически под обстрелами, но с апреля четырнадцатого года, ой, двадцать четвёртого года, ну, было очень жестко в городе. Мы сидели два года без воды с две тысячи двадцать второго года, и, э, в июле, в июне двадцать четвёртого года, когда полуразрушенный уже был город, мы решили с мужем выехать. У нас здесь друзья. И мы периодически, когда была связь в городе, с ними общались, они рассказывали, какой хороший город, и все. И когда мы решили выехать из города, я мужу сказала сразу: едем в Южный. Это правда. И когда мы приехали в этот город, мы приехали первого июля двадцать четвёртого года. Вы знаете, э, тяжело было. Я, э, честно, первые дни Южный не видела совсем, были в шоке. Потом, когда мы прожили в этом городе, ну, недельку, наверное, пришли в себя. И вы знаете, мы пошли погулять по городу. И я, правда, с первых дней я в этот город влюбилась. Чистый, благоустроенный, компактный, все в шаговой доступности. Сразу я устроилась, э, буквально в терапевтичное відділення, ну и до сих пор работаю в терапевтичном відділенні в этом дружном нашем коллективе.
За вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту в місті була оголошена подяка Міністерства молоді та спорту України Надії Конопацькій та Світлані Вишні. Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською громадою нагородили директорку дитячого садку номер чотири «Казка» Віру Сучок.
Запросили прийняти дитячий садочок. Мені було тоді тридцять шість років, і це було це в вісімдесят сьомому році. Ну, і я рада, мені було трошки якби страшно, тому що я ще була молодою такою, маючи двох діток.
Але, от, як бачите, все добре. Я протрималася на цій посаді. От через півроку буде сорок років, як я на посаді директора. Взагалі я маю п'ятдесят три роки стажу. То есть, я вже заслужений якби пенсіонер, тому що як за як звичай уходять в шістдесят років на відпочинок, мені сімдесят два. Тому ну, от, дали мені такий час попрацювати. Наші програми, які ми напрацювали разом з моїми, з моїм колективом, з педагогами, вони на сайті міністерства, вони будь-який час, вся Україна може ними користуватися. І я радію, що не просто так була ці роки на цій посаді, що це ми, я попрацювала для Бога, для дітей України, для Южного.
Піднесений настрій подарували присутнім колективи Палацу культури «Дружба» та школи мистецтв. На заході пролунала відома пісня «Ти, земле моя».
Ідея з виконанням цієї пісні підсказана нам. Хтось почув, як її виконує Артем Пивоваров, нинішній сучасний такий популярний виконавець, в його, в його трактуванні. От, і подумалося, що це може бути гарним, гарним таким привітанням і саме до Дня міста. І текст, він лягає якби цілком і повністю на те, що мова не про місто, мова про землю, мова не про будинки, та? Мова про землю, на якій ми живемо. Твір надзвичайно емоційний. І керівники колективів хотіли, щоб це звучання додало такої позитивної емоції. Вона із журбою, бо при словах «ти, земле моя» у кожного свої асоціації. Хтось плакав, хтось мріяв, хтось твердо стояв на тій землі, про яку звучала пісня.
На урочистому заході до Дня міста грамоти та подяки отримали тридцять п'ять працівників управлінь, підприємств, закладів та організацій.